Друзі, ви подивіться, де знаходжуся. Значить, яка ситуація? Останніми днями під Києвом такі достатньо сильні дощики. Відповідно, дорога на Десну закрита навіть для серйозного позашляховика. Але ось ми з хлопцями вирішили все-таки пошукати пліточку. І знаєте, ті місця, де можна доїхати, повністю забиті рибаками. Тому, що ми додумалися? Що ми взагалі робимо? Пливемо ми, значить, з Нікітосом. Пливемо ми отуди. Зараз вам покажу куди. Пливемо ми на ось цей от острів. Такі от простори Десни. Ну і будемо сподіватися, що на цьому острові нам точно ніхто не зіставить конкуренцію. А саме головне, що нам вдасться знайти сьогодні бажану пліточку. Ну, слідкуйте, що буде далі, і ви дізнаєтесь, чи дійсно Конюшевський ловить. Саме так, друзі, повинен був починатися моє сьогоднішнє відео, але, як ви зрозуміли, на острові ми риби не зловили взагалі. Тому ми переїхали навпроти, зараз знаходимося селище Хотянівка, і подивимося, що з рибою з цієї сторони. Вже закинулися, і давайте я вам швиденько проведу екскурсію по тій локації, де ми зупинилися. І так, ось так виглядає моє робоче місце. Закинуто дві вудки на різній дистанції. І так, на столі в нас саме найголовніше — це різноманітні годівниці. Ось як улюблена під ці умови брайнівська куля з ґрунтозачіпами. Взяв також ліквідики з собою, але, чесно кажучи, з них не розпочинав ще. Можливо, якщо буде клювати, або навпаки ні, буду їх додавати по ходу. Як завжди, з собою термос. Так, в сумочці в нас все саме необхідне, що може знадобитися для в'язання монтажів. Це і різноманітні гачки, фідергамчик, Застібки різноманітні, ну і повідцева жилка різних діаметрів. Класичний комплект живності. Це у нас мотиль, різнокольоровий опариш і отакий от хробачок. Хробачок. Так, ну і по класиці крісло, відро з прикормкою і два вудилища. Поряд сидить Нікітос, який теж дуже чекає покльовку. Ось, дивіться, ще один признак того, що тут ловили активно рибу. Бачите, хтось чистив. Видно, що луска плітки, і видно, який розмір цієї луски. Тобто рибку тут хтось чистив добряче і ловив відповідно теж. Опа, друзі, щось схоже на покльовку на правій вудці. Не схоже, 100% покльовка. Але повадки геть такі пасивні-пасивні. Навіть сказати, що пасивні, це нічого не сказати. Просто два таких одиночних подзьобування. Хоча насадку використовую відповідно саму таку делікатну. Мотилік з опаришем. Дзьоб-дзьоб і все. І це при тому, що сьогодні так достатньо стрибає водичка і ловити далеко, недостатньо комфортно. Тому от підійшов ближче і буквально ось на першому закиді клювання. Цікаво. Ой-ой-ой-ой-ой, да, зараз буде риба, друзі. Зараз буде риба. Не знаю, що то за риба, але зараз вона буде. Давай. Ну, не позорь мене перед людьми, клюй, ну що ти оце починаєш? Бачите, яка прошена. Обично так от на гниття воно і клює. Єсть, друзі, перша рибка. Перша рибка. Ну, слухайте, хтось пручається. Можливо, навіть потрібно буде використати підсаку. Хто ти там, альо? Покажись нам. Покажись нам. Слухайте, ну це не пліточка, але таку густірку ми теж з задоволенням половимо. Так, ну що, почин є. Отака от чудова густірулька. Угу.
Оце удачно Нікітос підійшов. О! Наш розмір. Ну що, друзі, рибалка в нас реально трудова. Саме головне, що не подобається, це те, що немає плітки зовсім ні в кого взагалі. У нас втрьох немає жодної плітки, в сусідів справа немає жодної плітки. Той берег зі сторони Хотяновки взагалі мовчить. А клює густіра. А коли клює на Десні густіра, це перший признак того, що плітка вже все сказала bye-bye, я попливла по своїм справам, в мене нерест, до побачення, я вже своє відклювала. Чи так це, чи ні, не знаю, але можливо нам просто сьогодні не пощастило і ми ловимо густеру, а можливо дійсно плітка прийшла. Якщо ви знаєте, чи вона ще клює, чи буде клювати, залишайте коментар. Ну а ми вирішили перекусити, можливо після цього почнеться більш активний кльов. Так, ну що, так виглядає рибацький обід. Яєчка, сирочок, ну і куди ж? Яка може бути рибалка взагалі без домашнього сальця? Сальця робив сам, Житомирська область, огірочок. Ну що, хлопці, давайте підкрапимося і зараз точно почне клювати. Ого! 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 Оце клювандер! Оце клювандер! Хто ти там, альо? Щось не можу зрозуміти, друзі. Хто там за апарат? Хто ти, апарат?
Слухайте, ну хтось прям пручається по-пацанськи. О, так це ж та рибка, за якою ми приїхали. Стопе, камеру мені не скинь. Опа! Плоточка, друзі. Плотвічка! І що саме цікаве, то, що покльовка була в шахту, то зрозуміло. Але рибка, дивіться. Те, що покльовка була потужна, зрозуміло, а рибка з'їла прямо в шахту. Без екстрактора гачок не дістати. Отака от. Так, цю манюню теж в садочок поки що. Слухайте, ну тут, мабуть, буде логічно зараз прив'язати гачечок. Тому що екстрактором біля того місця, де він зв'язаний, трішки його, ну, трішки жилку покоцав. З такою активністю кльова не бачу сенсу використовувати товсті жилки. Тому візьму 0,124 з невеликим гачком. Такс. Чи з великим гачком, навіть не знаю. Ні, мабуть, що візьму невеликий гачечок. Отакий от 16-й. Цілком піде. Зараз швиденько це все діло зв'яжемо. І будемо намагатися на делікатні насадочки все-таки розкачувати рибульку. Давай, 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 давай. Давай! Ой-ой-ой-ой-ой! Ну все, це мощна плітка по-любому. По-любому мощна плітка. Та ти що? Оце клювандери. Оп! Євгеній Вікторович казав, що плітка. Ну ладно. Стосовно мощної трішки перегнув, але це плітка. І знову таки, дивіться, що не прикольно. Попередня і ця плітка, бачите, вона місцева. Вона плавці в неї майже не червоні. Коли вже буде на Десні клювати гарна, потужна плітка, чи вона вже переклювала, друзі, я чесно не знаю. Ця весна, та й взагалі ці останні декілька сезонів, ця зміна погоди, тобто ця нестабільна зима тепла, весна ця, іде плітка під кригою, чи перед тим, як вона стане, ну, взагалі не зрозуміло. Якщо ви, я ж кажу, вдалося вам все-таки попасти на неї, то напишіть в коментарях, де було діло, вище десь по течії, Чи, можливо, ловили не на Десні, а на Дніпрі, чи, можливо, взагалі, там, знаєте, на ямі, чи на міляці, на якійсь косі. Ну, тобто, не знаю, поділіться інформацією і взагалі поділіться своїми успіхами, як же все-таки вдалося вам в цього сезону половити оцю от прохідну плітку, якщо, звичайно, вдалося. Тому що, я ж кажу, для мене це ось, мабуть, вже виїзд п'ятий, і, ну, не можу я на неї потрапити. Я ж кажу, минуле своє відео, перше моє риболовне відео, яке вийшло на моєму каналі, з чехонню. Я ж кажу, просто витягнув підписник, який впізнав, поділився снастю, поділився своїм досвідом, і от Едуард реально тоді врятував мою риболовлю. Сьогодні ж ми, знаєте, таким колективним розумом прийняли рішення, що теж з острова потрібно тікати, тому що там сьогодні нічого не буде. І добре, що ми звідти поїхали, бачите, тут хоч риба і пасивна, хоч вона і не тих розмірів, які нам хочеться, але в принципі вона клює і це не може не радувати. Також, друзі, хотів подякувати тим, хто вже підписався на мій канал, і тим, хто вже залишив коментар. О! Бачите, рибка теж дякує покльовкою. Оце вони. Слухайте, ну така динаміка мені вже подобається. Прям подобається. Ой, хороша рибуля. Хороша. Хто ти там, рибуля? Плотва, будь ласка. Знову пліточка така. Слухайте, ну розмір не конський, але нормальний. І не дрібний. Нормальна така пліточка. І ось зверніть увагу. Був пучок мотиликів. Ой-ой-ой, друзі, оце була клювака! Оце! О, так це ж риба. Тільки хотів вам показати, як вона портить насадку. Ой. Слухайте, не знаю, вставати чи сідати. Нарешті хтось прям нормальний вчепився. Пліточка. Опа, пліточка. О, клюванька. Мимо. О, оце нормальний клівастер. Оце нормальна рибка.
Слухайте, ну сонечком риба таки трішки прокинулася. О! Трішки таки прокинулася. Ще й наша цільова. Тобто десь поділася густірка, десь подівся синець і почала знову прокльовувати пліточка. До речі, друзі, окрема подяка тим, хто підписався після моїх перших відео. І як я вже казав, саме ті підписники, які залишають свої коментарі з побажаннями, які вони хочуть бачити відео на моєму каналі, тобто вони керують контентом саме на цьому каналі. Тому не соромтеся, залишайте відео зі своїми ідеями, можливо, зняти якісь повчальні відео, можливо, десь поділитися своїм досвідом, чи знімати навпаки побільше рибалок, різнопланових, на різних водоймах, чи знімати, можливо, якісь спортивні події, які теж вас будуть цікавити. Друзі, залишайте коментарі, яких коментарів буде найбільше, відповідно, такий контент я і для вас буду знімати. Ну що, рибка в нас трішки все-таки розкльовується. Чесно кажучи, таке сонце, що просто, просто літо. Хоч ранок був достатньо прохолодний, де взагалі сьогодні не обіцяли таку прям комфортну погодку, то я в костюмчику, чесно кажучи, трохи жарковато, з термухою. Але вже, бачите, дерева потрішки розпускаються. Рибка потрішки прокидається, починає активніше кормитися. Ех, весна, одним словом. Пригадую, от за що любив отакий от весняний період, це ти ще таке, зранку мороз, починаєш їздити на Десну на плітку. Тільки плітка там вже потрішки починає закривати ротика, потрішки проходити, починаєш ловити густеру, синця, білоочку. Далі потім включається вже такі от, де-не-де включається лящик, де-не-де включається карасик, і ти от просто один вид за одним починаєш. Ой, друзі, оце клювандер! Ой-ой-ой-ой-ой, дав по губах. І ти оце починаєш оцю весняну рибу ловити, ну, виходить, що вид за видом. Тобто один вид вже все, закрив рота, наївся перед нерестом, закрив рота, Пішов собі по своїм справам, розмножуватися. Інший вид, інший, інший, інший. І в тебе виходило так, що ти, я ж кажу, ловиш там періодами різну рибу. Вже потім, коли вся рибка віднереститься, ближче туди до літа, да, воно все так вирівнюється, і вже там, в залежності від локації, від умов, ти вже ловиш якусь рибу таку цільову, скажімо так, на яку заточився, таку і ловиш. А от оцей такий весняний період завжди полюбляю, любив його, тому що саме можна сортувати по видам риби. І дивіться, як я хотів вам показати стосовно насадки. Було десь 6-7 мотильків, бачите, лишився один і то шкурочка. І опариша поїло. Інколи бувало навіть таке сьогодні, що опариш був цілий, а мотиля повністю збивало. Тобто, якщо ви прозівали клювання і на вашому гачку немає мотилика, все, можна не чекати. Тобто, сьогодні риба пасивна, вона не хоче нічого, окрім мотиля. І таке дійсно буває. Але навіщо ж я його тоді підсаджую, спитаєте ви? Підсаджую я його тому, що я оцю нашу насадку з мотиликів закриваю. Таким чином я розумію, що ніхто її не зіб'є, наприклад, вона не розіб'ється об удар тяжкої годівниці об воду. Вона не злетить, коли її почне смикати рибка. Тобто наш опариш – це такий, от, в першу чергу, стопор, в другу чергу він виступає таким, от, знаєте, маячком, тобто знайти червоного мотилика, коли він виділяється на фоні білого, ну так рибки простіше. Ну, можливо, це такі мої заморочки, але зазвичай така от комбінація дуже добре працює, тому ловлю на такий от бутерброд мотилика з опаришем. І сьогодні він дійсно приносить плоди, причому тільки він. Тобто інші насадки риба практично зовсім ігнорує. Бачите, навіть я взяв з собою ось і робіновську зернову для плітки, взяв з собою і кукурузку звичайну, але я її навіть сьогодні не відкривав, лишу її на наступну риболовлю, тому що просто-напросто використовувати сьогодні по такій рибі її немає зовсім ніякого сенсу. Тобто можна зробити тільки гірше. Дивіться, на другій вудці та ж ситуація. Ось що, просто лишився. Лишився один висмоктаний опариш. Бачите, майже і там шкурка з мотилика, з одного мотилика. Хоча, я ж кажу, їх була тут пачка. Видно, коли я мудохався з цією вудкою, рибка збила мотиля, відповідно, опариш їй не цікавий. Також я пробував, знаєте, інколи так буває, тут потрібно зреагувати. Тобто інколи так буває, коли, наприклад, риба не хоче насадку білого кольору і ігнорує опариша, а червоного мотилика активно, ну, на нього активно клює. Тоді беремо просто червону опариша чи пінку, насаджуємо, тобто червоне з червоним. Різні відтінки, але в принципі колір один. І інколи дуже часто це дійсно рятує. Але не сьогодні. Сьогодні я теж впирався в червоного опариша з мотильом. Не хоче опариша взагалі.
Тобто рибі цікавий саме мотиль. Ну, як показує практика, коли він в комбінації саме з білим опаришем, то результат все-таки трішки кращий. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, давай, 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 давай. О! Хтось таки є. Хтось таки є. Невеличкий, але хтось є. Слухайте, друзі, ну, мабуть, на цій... А! <laughs> Хотів сказати, що на цій чудовій рибці ми будемо завершувати. А вона відклеїлась біля самого берега. А це значить знак. Значить, ми нічого не завершуємо. Відео повинно закінчуватись на останній клюванні, на останній рибі. Тому сидимо, чекаємо далі. Оп-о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 п. О! Ось, напевно, наша остання за сьогодні рибка. Оп! І на цій рибці, друзі, ми закінчуємо сьогоднішнє відео. Зараз покажу вам, що там я сьогодні натягав. І, як завжди, в кінці обов'язково поділюсь своїми висновками по сьогоднішній риболовлі та дам декілька цікавих порад. Друзі, щось наостанок прям тільки склав підсаку, щось наостанок прям гарненьке взяло, гарненьке. І що це у нас таке? А це у нас пліточка. А це у нас, друзі, пліточка. Отакий от батошик. У! Тепер вже офіційно остання риба за сьогодні. Так, друзі, ну отакий от у нас скромний улов сьогодні. Як ви бачите, рибка різна. Є і такий от батошик. Непоганенький, на мою думку. Є і густірочка гарна, але і багато такої от дрібної малесенької рибки. Ну, як я і казав, рибку ми, як завжди, намагаємося обов'язково відпускати. Тому Чехонь минулого разу забрав на таранічку, а цій рибці даємо другий шанс. Нехай підростає і радує нас знову своїми клюваннями. Опа! Попливла. Друзі, ну і трішки коротенький звіт за сьогоднішню риболовлю. Я ж кажу, в нас сьогодні була така інтрига, не інтрига, а знаєте, як така от цікава задумка порибалити на острові для того, щоб якось було і конкуренція менша, да і в принципі цікаво для себе відкрити якісь нові локації. Зважаючи на те, що берега Десни були зайняті, ми думали, що це гарна ідея. Приїхали туди і зрозуміли, що все-таки та локація, на яку ми приїхали, вона така більш літня. І зараз по такій холодній воді нам там робити немає чого. Тому ми потратили годинки півтори на перевірку цієї локації, вона не дала жодного клювання. Швиденько зібрались, загрузились назад в човен, перевезлися, загрузились назад в машину, їхали по березі, шукали з правої сторони Десни, шукали місце, яке буде вільне, знайшли його напроти Хотянівців, запаркувалися, знову переїхали сюди. Тобто потратили кучу енергії, кучу часу, але, як ви бачите, витягнули з нашу риболовлю просто цукерочка. Да, не половили батонисту плітку, на яку розраховували, але в цілому рибалка фідерна пройшла отак от. Тому, друзі, раджу всім, максимально переміщайтеся. Якщо не клює на одній дистанції, змінюйте дистанцію. Не клює насадка, змінюйте. Постійно щось видумуйте, змінюйте локації, і тоді оці всі експерименти риболовні будуть приносити вам бажаний результат, так як нам принесли вони сьогодні. Тому на цих всіх експериментах не зупиняйтеся, тільки тоді ваші рибалки прийдуть вдалими. Має бути на кожній риболовлі максимально широкий асортимент насадок. От сьогодні спрацював мотиль, і без мотиля ми б взагалі б не наловили риби, в принципі, так як не наловили з цього берега, так як не наловили з цієї сторони. Тобто ми за рахунок того, що в нас був цей елемент насадки, ми просто-напросто знову-таки витягнули нашу риболовлю. Тому, друзі, обов'язково, якщо вам сподобалось друге відео на моєму каналі, на каналі Конюшевський ловить, обов'язково залишайте лайк та підтримуйте коментарем україномовний риболовний ютуб. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.